Майбутнє Британії висить на волосині. Полчища лихого Мордреда змусили армію Артура відступити. Збентежений король роздає накази своїм воєначальникам якнайшвидше зібрати загін і виконати небезпечну місію з викриття посіпак Мордреда. Настільна гра «Остання місія» є сиквелом до гри «Авалон», огляд якої також можна знайти на каналі Гікача. «Остання місія», англійською відома як Квест, це дедуктивно-психологічна гра з таємними ролями, що розрахована на компанію від 4 до 10 гравців. У цій грі учасники поділяться на табори зла і добра, що візьмуть участь у 5 місіях, за результатами яких і буде визначено переможців. Щораунду гравець-лідер буде самостійно формувати загони для проходження місії, а ось її результат буде залежати виключно від голосування членів загону, що можуть переслідувати власні приховані цілі. Від Авалону гра відрізняється не тільки новими ролями та прискореними партіями, з яких виключено етап голосування для затвердження загонів, але й наявністю режиму режисерської версії зі зміненою кількістю учасників у командах зла та добра та зміненими умовами провалу й успіху при кінцевих місій партії. Правила цього додаткового режиму можна знайти на окремому аркуші правил у коробці із грою, а додаткові компоненти режисерської версії мають відповідну позначку. На початку гри візьміть планшет для вашої кількості гравців і покладіть його на центр стола. Покладіть поряд маркери результату, жетони загону, карти місій, а також жетони ветеранів і магічний жетон. Кожен гравець також отримує та кладе перед собою карту пам'ятку. Після цього будь-яким зручним для вас способом оберіть одного гравця, що отримує жетон лідера та жетон ветерана. Далі, залежно від кількості гравців, необхідно розмістити жетони амулетів на планшеті місії. За гри в шістьох один жетон між другою та третьою місіями. На 7 гравців по 2 жетони на ці позиції. З гри за участі 8 чи більше гравців слід розмістити до цих комірок по 3 жетони. Після цього, залежно від кількості гравців, необхідно створити колоду персонажів згідно з таблицею у правилах. Наприклад, для 6 учасників це 3 карти вірних слуг Артура, а також одна карта посіпаки Мордреда, карта феї Моргани та нечестивого дитя. Додатково ви вільно можете заміняти стандартні карти вірних слуг Артура чи посіпак Мордреда на інших персонажів, що є у коробці. Однак для першої партії радимо використовувати стандартну комбінацію. Детальніше властивості персонажів та правила їхньої заміни ми розглянемо пізніше. Викладіть біля планшета місії жетони персонажів, щоб не забути, які персонажі беруть участь у грі.
Далі перемішайте утворену колоду і випадково роздайте всім гравцям по одній карті. Якщо ж у вас одна з карт з зеленим фоном, ви на стороні добра. Якщо ж з жовтим, то ви на стороні зла. Після того, як кожен гравець подивиться на свого персонажа та його лояльність, розпочинається фаза знайомства. Лідер заплющує очі й промовляє такі фрази, аби вказати, що мають робити інші учасники. Усі заплющують очі. Фея Моргана й усі посіпаки Мордреда, крім нечестивого дитяти, розплющують очі й знайомляться одне з одним. Посіпаки Мордреда та фея Моргана заплющують очі, а потім усі розплющують очі. В залежності від того, які персонажі беруть участь у грі, деякі фрази і їх послідовність може змінюватись. Наприклад, за гри із нащадком у партії на 4 або 5 учасників фрази лідера звучатимуть так. Усі заплющують очі й стискають одну руку в кулак. Нащадок піднімає великий палець. Фея Моргана розплющує очі й шукає нащадка. Нащадок знову стискає руку в кулак. Фея Моргана знову заплющує очі, а потім усі розплющують очі. Після того, як усі гравці знову розплющили очі, фаза знайомства завершується і можна переходити безпосередньо до самої гри. Партія у гру «Остання місія» складається з кількох раундів, що мають три фази: збирання загону, проходження місії та заключення. Наприкінці гри також відбувається остання місія, про що ми розповімо згодом. У фазі збирання загону лідер вибирає гравців для проходження місії. Для цього спершу можна обговорити усі кандидатури та вислухати пропозиції гравців за столом. Після цього лідер самостійно обирає загін для місії. На відміну від першої гри серії «Авалон. Прихована загроза», у грі «Остання місія» лідер вибирає гравців на власний розсуд без голосування, що робить партії динамічнішими. Однак також прибирає трек на затвердження загонів, завдяки якому зло могло здобути перемогу, якщо гравці 5 разів поспіль не дійшли згоди щодо складу загону. Для вибору виконавців місії лідер бере кількість жетонів загону відповідно до поточної місії, як це вказано на планшеті. Наприклад, зараз триває друга місія у партії на 6 гравців, а отже лідер мусить взяти 3 жетони. Після цього лідер роздає по одному жетону вибраним гравцям. За бажанням лідер може й сам долучитися до загону, залишивши один жетон собі. Відразу після зібрання лідер повинен вирішити, кому саме із гравців у загоні він віддасть магічний жетон. Цей жетон лідер також може залишити й собі. Гравець із магічним жетоном не може викладати карту провалу, якщо тільки його роль не передбачає іншого. Після цього зібраний загін починає проходження місії. Для цього лідер дає кожному учаснику загону дві карти місії, одну карту успіху та одну карту провалу. Кожен учасник загону таємно вибирає одну з карт і кладе її перед собою до лілиць.
Представник добра зобов'язаний вибрати карту успіху, а ось представник зла може вибрати як карту успіху, так і карту провалу. Якщо тільки він не отримав магічний жетон, тоді повинен зіграти карту успіху. Після вибору карт всіма гравцями лідер збирає та перетасовує викладені карти місії, а потім відкриває їх. Місію вважають успішно пройденою, якщо всі відкриті карти – карти успіху. І навпаки, місію вважають проваленою, якщо викладено хоча б одну карту провалу. З цього правила існує єдиний виняток. Четверту місію у партії за участі 7 чи більше гравців вважають проваленою, якщо викладено щонайменше дві карти провалу. Після визначення успішності місії розмістіть на планшеті двосторонній маркер результату, блакитною стороною догори, якщо місію успішно пройдено, або червоною, якщо місію провалено. Дізнавшись, як завершилася місія, лідер повинен вибрати іншого гравця, який стане лідером у наступній місії, і дати йому жетон лідера і жетон ветерана. Проте лідер не може вибрати гравця, який уже має жетон ветерана або амулет. Цей амулет також видає поточний лідер, якщо на планшеті після щойно завершеної місії лежить жетон амулета. Тоді поточний лідер, окрім лідера наступного раунду, вибирає ще й гравця, який отримає амулет. Віддати амулет учаснику, що вже має жетон амулета або ветерана, не можна. Перш ніж почнеться наступна місія, власник амулета повинен скористатися його силою. Він може перевірити лояльність будь-якого гравця, який не отримав амулет і якого досі не перевіряли амулетом. Перевірений гравець отримає побляклий жетон амулета й дві карти лояльності. З цих карт він повинен вибрати ту, що відповідає його лояльності, і передати власнику амулета так, щоб її не бачили інші гравці. Власник амулета дивиться на отриману карту, потім скидає обидві карти лояльності до лілиць, щоб їх не бачили інші гравці. І після цього розпочинається новий раунд знову з фази збирання загону. Гра закінчується, якщо виконано одну з двох умов. Або гравці успішно завершили три місії, внаслідок чого після фази полювання перемогу зможуть здобути представники добра. Деталі фази полювання ми розглянемо згодом. Якщо ж гравці провалили три місії, слід перейти до етапу останньої місії. За її результатом перемогти може як добро, так і зло. Однак до етапу останнього шансу добра також може відбутися полювання. Остання місія починається з обговорення, під час якого гравці повинні визначити усіх посіпак Мордреда. Протягом обговорення гравці на боці добра не мусять розкривати свою лояльність. І водночас посіпаки Мордреда можуть плутати решту учасників своїми аргументами. Установіть таймер на вашому годиннику або телефоні на 5 хвилин, і коли час закінчиться, припиніть обговорення. За партії за участі 6 або більше гравців серед учасників може бути гравець, що отримав роль сліпого мисливця.
У такому разі одразу після завершення відліку або ж відразу після здобуття третього успіху у місії лідер каже: «Сліпий мисливцю, маєш можливість почати полювання замість останнього шансу добра». Якщо сліпий мисливець не хоче починати полювання, він може промовчати. Тоді гравці переходять до етапу «Останній шанс добра» або й відразу здобувають перемогу, якщо три місії було завершено успішно. Проте, якщо він хоче почати полювання, він розкриває себе і намагається вгадати ролі двох будь-яких представників добра по черзі по одному гравцю за раз. Якщо мисливець вгадує ролі, зло перемагає. Однак, якщо помиляється хоча б раз, добро стає переможцем. Після полювання гра завершується без використання останнього шансу добра. Проте, якщо після закінчення 5 хвилин сліпий мисливець не хоче розпочинати полювання або ніхто з учасників не отримав карту відповідної ролі, тоді гравці переходять до етапу останнього шансу добра. На рахунок 3 кожен гравець обома руками вказує на двох вибраних гравців, яких вважає посіпаками Мордреда. Лідер каже: «Посіпаки Мордреда, опустіть руки!» Після чого усі представники зла опускають руки. Якщо після цього представники добра вказують на всіх представників зла і тільки на них, добро перемагає. Однак, якщо хоча б один представник добра помиляється або вказано не на всіх представників зла, перемагає зло. З цього правила може бути єдиний виняток, якщо протягом партії лідером кожної місії був представник зла, тоді перемагає добро. А звісно, що у грі «Остання місія» усі персонажі мають не тільки лояльність до таборів зла чи добра, але й певні унікальні властивості. Наприклад,
Особливі здібності сліпого мисливця.
ми вже розглянули під час опису правил завершення гри, однак ролей у останній місії значно більше. Наприклад, карту лояльної до зла феї Моргани обов'язково додають до колоди ролей за будь-якого складу учасників. Головною властивістю Моргани є здібність ігнорувати ефект магічного жетона. Тобто вона завжди може обирати будь-яку карту для голосування під час проходження місії, а не тільки успіх. Карту нащадка додають до колоди у партіях за участі від 4 до 5 гравців. На початку гри фея Моргана повинна познайомитись із нащадком. Проте сам гравець за нащадка не буде знати жодного з посіпак Мордреда, хоча і є лояльним до зла. Нечестиве дитя грає в партіях на 6 і більше гравців і є злим персонажем. Нечестиве дитя не знайомиться з іншими посіпаками Мордреда, а вони не знайомляться із нечестивим дитям.
Представник добра герцог грає в партіях на сімох і більше гравців. Під час етапу останнього шансу добра після розкриття представників зла герцог може опустити одну руку будь-якого гравця і у такий спосіб врятувати свою команду від хибного вибору. А ось добрий персонаж Ерцгерцог грає в партіях на дев'ятьох і більше гравців. Під час останнього шансу добра після розкриття представників зла він може перенаправити одну руку будь-якого гравця на іншого учасника. Але наразі ми розглянули з вами лише базових персонажів, участь яких є обов'язковою умовою за гри із певною кількістю учасників. А проте гра «Остання місія» має ще 10 унікальних додаткових персонажів, що можуть урізноманітнити ваші партії. Наприклад, злий персонаж божевільний зобов'язаний провалювати кожну місію. Посіпака Мордреда зрадник під час останнього шансу добра може змінити лояльність та стати на бік Артура. Сам король Артур завжди знає гравця, що має роль феї Моргани. А доброму проповіднику відома лояльність першого лідера у грі. І це лише частина усіх ролей. Для гри з цими персонажами у правилах є спеціальна таблиця за кількістю учасників, яка допоможе вам у зіставленні колоди для партії. Більш детально з усіма властивостями додаткових персонажів ви зможете ознайомитись самостійно в буклеті правил. Та навіть безліч ролей – це ще не все. Бо окрім буклета правил, ви також знайдете у коробці останньої місії аркуш із правилами режиму режисерської версії і все необхідне для гри в нього. Настільна гра «Остання місія» спочатку розроблялась як доповнення до Авалону, та згодом обросла такою кількістю додаткових механік, умов приготувань та дій, що автор гри Дон Ескрідж вирішив не тільки випустити її окремим, незалежним виданням, але й надав фанатам можливість випробувати механіки, що тестувалися протягом розробки останньої місії, але не ввійшли до фінальної версії правил. Режим режисерської версії додає можливість гри зі зміщеним на користь зла балансом сил, збільшує вимогу щодо голосів за провал місії під час виконання завдання останніми двома загонами, а також змінює кількість учасників у загонах, як це відзначено на окремому планшеті для гри в режимі режисерської версії. Можливість перевірки ролей, швидке проходження місій і прискорений збір загонів, а також можливість в останній момент повернути навспак результати партії завдяки останньому шансу добра або етапу полювання у зла роблять гру «Остання місія» гідною наступницею Авалона.
Однак ігроладно, за динамікою, атмосферою та особливими ролями ці ігри є настільки різними, що однаково заслуговують місце у колекції поціновувачів психологічно-детективних настільних ігор із жвавим обговоренням дій учасників. Тим більше із режисерською версією, що повністю змінює баланс сил у грі та робить боротьбу ще напруженішою, ви маєте два варіанти гри в одній коробочці. Ставте вподобайку цьому відео і пишіть у коментарях, якими хитрощами ви радите користуватися, аби довше зберігати свою роль в таємниці. А також підписуйтесь на канал, аби не пропустити вихід нових відео, та поширюйте цей огляд друзям, аби на початку партії ваша компанія вже була ознайомлена з правилами. А сьогодні я буду вже з вами прощатися. Грайте в найкращі ігри разом з Гікачем і бережіть себе. До зустрічі! Па-па!